Сотні людей прийшли віддати шану чотирьом героям у Хмельницькому. Нині провели в останню путь Олега Кубея, Олександра Чернецького, Євгена Бондара та Олександра Гаврилюка. Усі вони були добровольцями і служили в одному взводі 106-ї окремої бригади тероборони. З квітня 22-го на Харківщині, потім Ізюм і Пасіка, визволяли від ворога Харківську область і воювали за Україну на Херсонському напрямку.
Хлопців знаю двох з першого дня, як вони до мене підійшли записуватись добровольцями. Обоє 2001 року народження, хлопці молоді, двоє старших трошки прийшли пізніше, вже з 23-го року, січня-лютого місяця. Хлопців знав дуже добре, проявляли себе тільки з позитивної сторони. І вони не боялись нічого.
З Кубіком ми були з перших днів. Класний пацан, фанатик своєї справи, завжди допомагав всім, чим тільки міг, завжди йшов вперед, ми за ним йшли, нас підбадьорював. Сашу Газа, теж класний чоловік, мудрий. Саша, розвідчика нашого, то це був перший єдиний виход. Так він ходив, звичайно, на іншу позицію. Приїхали попрощатися. Далі обратно на фронт.
Олексій Хамський з позивним «Балу» напередодні повернув на щиті героїв у Хмельницький. З Олександром Чернецьким вони воювали у Добробаті більше 2 років. Герою навіки 45.
Дуже добродушна і гарна людина, світла. Ми коли виїжджали вже на Херсонський напрямок, я їм казав, що ви зі мною поїхали, ви зі мною приїдете. Так вийшло, що я не думав, що я привезу його іменно так. Але я виконав свою обіцянку, я його привіз додому. Ми організували зустріч з хлопцями з нашого Добробату. Було людей, і машин дуже багато зібралося в Лезнєво, і люди стояли. Наші хлопці і одного, і двох, і трьох, і чотирьох мають зустрічати всі.
Церемонію прощання провели хмельницькі капелани у Свято-Георгіївському храмі.
Господи, упокій душі вбитих воїнів за волю і незалежність нашої неньки України Олександра, Євгена, Олега, Олександра.
Олександру Гаврилюку назавжди 53. Олегу Кубею і Євгену Бондару навіки 22 роки. Олег навчався в НВК номер 4, мріяв одружитися з коханою, але війна обірвала життя воїна.
В школі завжди якась допомога, він завжди допомагав в плані уроків і дуже гарно знав хімію. Він найкраще в класі. Це дуже важка втрата для нас всіх. Ми зібралися всі однокласниками, наші вчителі, і нас зустрічі випускників вже давно не було. І ми не думали, що ми зберемося з такого важкого приводу для всіх.
29 грудня під час форсування Дніпра троє воїнів загинули поблизу села Кринки на Херсонському напрямку. Євген Бондар помер наступного дня внаслідок важких поранень у шпиталі.
Навчався в Іванковецькому школі. Ось, з 1 по 9 клас, потім він пішов в обласний ліцей, наскільки я знаю. Ну, це дуже хороше. Ми втрачаємо самих хороших дітей. Тільки розпочалась війна, він пішов добровільно. Потім вже, наскільки знаю, батько не витерпів, теж пішов за ним. Вони обоє воювали, тільки в різних напрямках. Щирий, добрий.
Я не знаю, як батькам пережити це горе.
Олега Кубея та Олександра Чернецького поховали на Алеї Слави в Раковому. Євген Бондар знайшов останній спочинок в селі Велика Калинівка Хмельницького району. Олександр Гаврилюк у селі Святець на Теофіпольщині. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.